Міг би бути прогноз погоди, але краще я розкажу про ціни на нерухомість на Оболоні. А саме ось ця локація, яка має три станції метро. Я вважаю цю локацію найкращу для життя в Києві, і вона, в принципі, зрозуміліша для інвестицій, тому що тут попит завжди нормальний. І якщо брати, наприклад, двокімнатні квартири в будинках до тисяча дев'ятсот дев'яностого року, візьмемо, поки розберемо таку ситуацію, то на сьогодні їх в рекламі приблизно сорок п'ять варіантів. Мінімальна ціна стартує від п'ятдесяти семи тисяч доларів, щось більш-менш схоже на правду і на нормальний ремонт, це вже шістдесят п'ять-сімдесят тисяч доларів і вище, вже квартири покрасивіше, деякі космонавти, звісно, і під ремонт продають по сто тисяч доларів, але реально вони не продаються. Тобто попит говорить про те, що якщо ви покупець і хочете собі знайти в цій локації нормальну квартиру, то вам потрібно бути завжди тримати руку на пульсі, тому що, наприклад, дві квартири двокімнатні, які були в моїй агенції нерухомості на продажі, ми стартували продаж, за два-три дні буквально збираємо попит, вже протягом тижня беремо завдаток. Тобто, якщо ви не тримаєте руку на пульсі, не слідкуєте постійно за рекламою, ви просто не встигаєте купити нормальний варіант по нормальній ціні. І якщо ви власник нерухомості, то відповідно, щоб отримати на три, п'ять, шість тисяч доларів і продати дорожче, ніж сусіди, то теж раджу або робити все якісно самостійно, або звертатися в агенцію нерухомості. Тому, ну і в цілому, якщо ви хочете бачити більше таких відео, підставте лайк, напишіть коментар, про який район, про ціни в якому районі, в якому сегменті ви б хотіли чути інформацію. З вами В'ячеслав Козак, агенція нерухомості ПІК. Підписуйтесь.